Путивль, храм Миколи Козацького. сьомого травня о чотирнадцятій годині тут мав відбутися збір підписів за те, що парафія перейшла до Православної церкви України. Анонсував збір священник отець Назарій, але цього не відбулося.
Назарий, Назарий, вы никто, понимаете, здесь? Я вас всех ни разу в храме не видел, ни в одном.
Да?
Да.
А мы вас не видели ни разу.
Двома годинами раніше на подвір'ї церкви зібрались прихильники духовенства У П Ц Московського патріархату.
Три владыки сегодня здесь.
Прихильники У П Ц влаштували свій збір підписів за те, щоб релігійна громада підпорядковувалася, як і раніше, Українській православній церкві Московського патріархату.
Більше трьохсот голосів за церкву, яка, яку очолює предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій.
Люди, які прийшли на подвір'я храму, їх підтримали.
Підніміть, будь ласка, руки.
Назарий самозванец.
Люди зібралися для того, щоб е, від, ну, ще раз засвідчити свою вірність Українській православній церкві.
Ми відстоїмо свої взгляди. Такі стереотипи, як зараз кажуть, ви купляєте свічку у цьому храмі, значить ви купляєте кулю, як сказати, проти українців. Ну це ж глупо так сопоставляти, порівнювати свічку і кулю.
Віряни ж, що підтримують перехід церкви до П Ц У, стояли осторонь. На територію храму вони цього дня не потрапили.
Мені, наприклад, неприємно, те, що проходить і молиться. Я хочу сказати, що як почалась війна, то не місто церкві ворожої держави в нашій країні. По-перше, чия це буде церква? Це буде хай рішать громада.
Я презираю московський патріархат. Все, що я можу сказати. І все. Геть московських попів. Все.
Священник Православної церкви України отець Назарій говорить, віряни, що підтримують П Ц У, не мають приміщення, де молитися, тому у релігійні свята збираються біля місцевої адміністрації просто неба.
Коли ти приходиш до храму, ти приходиш помолитися і відкритися для, для Бога. А коли ти приходиш сюди, храм закритий. Храм закритий. На воротах висить колодка, людей не пускають до храму.
За словами Назарія, всі церкви Путивля підпорядковуються Московському патріархату.
Сьогодні ми а, напишемо звернення до міського голови, щоб все-таки винесли на сесію, а, щоб цей Миколаївський храм передали Православній церкві України. Бо це несправедливо, коли в одному місті знаходяться всі храми під Московським е- патріархатом.
Після того, як збори прихильників У П Ц Московського патріархату закінчились, ворота церковної огорожі закрили.
А сюди зараз нікого не пускають, а чому?
Нету благословения батюшки.
За кілька днів до дати збору підписів місцеві мешканці помітили, з церкви Миколи Козацького зникли дзвони. Такий вигляд мала церква кілька тижнів тому. За словами настоятельки Молчинського монастиря, дзвони зняли. Нині вони у монастирі.
Комплект, щоб ви розуміли, років десять назад ми в монастир за кошти монастиря купили дзвони. Не було коштів, щоб купити ще один комплект сюди. Тому ми два дзвони своїх тимчасово розмістили тут. Але оскільки, і, по-перше, свято в нас, і по-друге, що в нас більше, бо в нас кожен день богослужіння, і на неповному комплекті не виходить красиве звучання. І ми прийняли рішення його, їх теж тимчасово забрати.
Повертати ж дзвони назад не планують.
Вони будуть у монастирі, а тут буде купуватися інші.
Це наші дзвони.
Коли, коли гроші Бог пошле.
Коли зберемо гроші.
Кошти, за словами настоятельки, збиратимуть із прихожан. Коли ж на дзвіниці храму Миколи Козацького залунають нові дзвони, невідомо. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.